Людоньки, привіт! Ніхто не просив, а я вирішив зробити і показати, як я проапгрейджу трішечки нашу Реношу. Знаєте, ми любимо кататись на великах. Тут у нас є крутий парк Олександрія, і там прокатні велики, ну, рідкісне гімно. Тому, щоб якось покататись там усією сім'єю на велосипедах, треба придумати і поставити велобагажник. Наверх не дуже зручно, оскільки машина доволі таки висока, десь по висоті як кросовери. Тому я вирішив купити багажник на фаркоп. Реноша у мене без фаркопа, тому будемо якось колхозити. Ну як колхозити? Замовимо та й доставимо. Замовив я його вживаним на OLX на розборці. Не бачу сенсу купувати новий, оскільки через пару вішань туди багажника він буде такий самий. Це повністю оригінал, з електронікою вже.
Все є, що треба.
Тож, я думаю, стане як ріднесенький. Я вже бачу, що він в ідеальному стані, ну як для вживаного. Буквально пару царапин, ну прям то, що треба. Фаркоп мені встановили, став як рідненький. Ну, в принципі, він і є рідненький від цієї ж моделі. І нарешті приїхав мені сам багажник. Обирав між кількома моделями і зупинився на thule EuroRide 943 моделька. Бо в планах все ж таки не тільки в парк мотатися, а й поїхати, наприклад, в Карпати. То не хочеться переживати, що там з велосипедом буде, поки ти туди доїдеш. А тепер розпаковка. Ну що, тест пройдено. Так, ну що, все зібрано. Встановив, перевірив. Все підключено, електроніка працює. Ну, виглядає прикольно. Замовив дублікат номера, оскільки якщо поставити велосипеди туди, то вже не буде видно номера, то поліція буде стопати, а на що воно мені треба. Так, ну що, тепер треба затестувати на великах.
Ну ось таким чином виглядає тепер повністю вся конструкція в зборі. Три прайдіка разом. Так, ну виглядає все чотенько, міцно, надійно. Подивимось, що буде потім в дорозі. Але, чесно кажучи, я думав, що сама установка велосипедів буде значно простіша, бо всі ці трубки, поки їх просунеш, там, якщо ставиш один, оцю довгу трубку потрібно просунути в раму іншу. Коротше, коли велосипеди різної висоти, то установка доволі таки нетривіальна. Я думав, буде простіше. Але, тим не менш, все виглядає надійно. А ось так вся ця конструкція виглядає вночі. Номер гарно видно, габарити теж. Ще трішки досвіду експлуатації, оскільки тут звичайні баранчики, ну, просто захотів, відкрутив і зняв велосипед. І якщо хочемо ми десь залишити велосипеди, піти погуляти, наприклад, по набережній, то зв'язую їх просто звичайним велосипедним замком. Поки що так, але пізніше, я думаю, все ж таки докуплю сюди окремі аксесуари. Всі ці баранчики будуть на замочках. Буде виглядати більш елегантно, ну, але поки що так. Але по-хорошому, якщо, наприклад, стоїть один велосипед і він пристебнутий таким велосипедним замком, то можна відкрутити ось ці баранчики, зняти оцю всю раму і витягнути велосипед. Так що з замочком потрібно брати баранчик і сюди. Ось ще один момент, який потрібно мати на увазі, це те, що потрібно слідкувати, щоб велосипеди не терлися один об одне. Ну, ніякі деталі. Ось, наприклад, два велосипеди приїхали буквально на пляж і вже кермо стерло фарбу. Ось певний мінус використання такого багажника – це те, що задні парктроніки не можна використовувати. Вони будуть просто верещати і казитися. Ну і ще такий цікавий момент. Виходить, що коли ми їдемо з цим багажником, то машини, які за нами, тримають таку добрячу дистанцію, метрів з 10. Маю надію, вам було цікаво спостерігати за моїм апгрейдом. Якщо вам сподобалось, прожміть вподобайку, напишіть комент і підписуйтесь. Далі буде більше.